Ой, де ж ти, весно? Я так чекаю на тебе. Чому все ще холодно?
Горобчику, ти що, сумуєш? Весна вже ось-ось буде. Подивись, як теплішає.
Ти справді думаєш, що весна вже близько? Ти такий веселий, а я боюся, що ще буде холодно.
Не хвилюйся, горобчику, весна завжди приходить після зими. Я чула, як лісові квіти вже готуються до розцвітання. Ось, дивись, вже починають з'являтися перші проліски і підсніжники. Це знак того, що весна вже йде.
Ой, дійсно, я починаю вірити в чудеса.
Хто тут про весну говорить? Я ще зовсім не прокинувся, так важко після зимового сну. Ведмедику, не спи. Давай разом покличемо сонечко. Воно засяє і весну привітає. Ну, давай. Сонечко, сонечко, уставай, теплу весну дівоньку розбуджай. Ось, подивись, теплішає. Весна прийшла. Весна, я ще не зовсім прокинувся, але якщо це вона, я обіцяю, що скоро буду готовий до всіх пригод.
Що тут відбувається? Ви всі так радієте. Я бачу, що насправді весна приходить, але ж як ще холодно вранці.
Вовчику, ти не помітив? Дерево вже відчуває весну. Послухай, як шелестять його гілочки.
Ти правий, їжачку. Дерево – це наш мудрий старий друг. Він завжди знає, коли починається весна.
Привіт, друзі! Я прийшло, щоб подарувати вам тепло і світло. Весна дійсно настала, і разом з нею ми розцвітемо. Давайте весну зустрічати, її закличкою звати.
Прийди, весно, прийди ясна, принеси врожай нам рясний, жито, пшеницю і всяку пашницю. Ой, весна, весняночко, наша паняночко, до нас прийди, на крилах пташиних тепло принеси.
Я пробуджую поля і заквічую гаї. Прокидається земля і співають солов'ї. Всяк на світі мене зна, бо я веснонька весна.
Ми всі разом зустріли весну. Тепер будемо радіти кожному дню.
Любі друзі, я прийшла до вас, щоб принести тепло й красу. Нехай кожне серце відчує радість весни, нехай природа розквітає разом із вами.